Вони повернулися. Минулого тижня торгівців з-під центрального ринку інспектори благоустрою разом з поліціантами переселяли на колишній авторинок. Люди на нове місце йшли неохоче, але поки комісія чатувала, стояли торгували. Тільки-но інспектори пішли, торгівля повернулася на Благовіщенську. У вівторок тутешній тротуар знову був вщент заповнений продавцями. Цього разу із стихійною торгівлею боролися чисельнішим складом і категоричніше.
Восьма ранку вівторка. На Благовіщенській торгівля у розпалі. Її упорядковувати вийшли поліціянти, інспектори благоустрою, а ще спеціалісти з захисту прав споживачів. Склад групи чисельніший, наміри серйозніші, каже начальник управління економіки Сергій Гранкін.
Позиція міської влади однозначно тверда, що торгівлі на міських вулицях не повинно бути.
На першу жіночку, яка трапилася із молоком, сметаною і сирами, дільничні складають протокол. Гвалт піднявся, коли її попросили документ підписати. Власниця побігла скаржитися до начальника поліції, дільничні слідом товар понесли. Того ж дня суд виніс жінці попередження, розповідає Сергій Гранкін. Решті торгівців розказали про подібні можливі наслідки. Просили людей переходити зі своїм крамом на торгівельний майданчик на колишньому авторинку або всередину центрального.
Та тут нема місця на цих столах. Як сім часов прийдеш, тут нема де. Отут, тут, де виноград продавали.
Ті торгівці, що стояли на торгівельному майданчику на авторинку, скаржилися на автівки, що вишикувалися в перших рядах.
Все, до нас не підійдуть, ніде нічого, ми ж пробували. Ззаді не встать. Цілий день простояли і смисла нема.
Разом із торгівцями група ходила на центральний ринок, там розібралися із цінами і місцями, каже Сергій Гранкін. Потім були на колишньому авторинку. Із керівником комунального підприємства «Екосан», яке відає торгівельним майданчиком, домовилися, що місця для дрібних торгівців підготують і вдвічі зменшать плату.
А де ваша камера? Вчора мене
Наступного ранку, у середу, продавці були на законних оплачених місцях. На Благовіщенській – нікого.
Частково є ті люди, які пішли на центральний ринок, також, ну, але більшість, більшість все ж таки там, на торгівельному майданчику.
Це ще не кінець боротьби зі стихійною торгівлею, говорить начальник управління економіки. Біля кожного міського ринку вона є. Наводити порядок почали з центрального. І тут ще є над чим працювати. Люди торгують з дворів, фур, за дев'ятиповерхівкою облаштувалася барахолка. Щодня ходитимуть, попереджатимуть, укладатимуть адмінпротоколи, запевняє Сергій Гранкін.